Ось до цієї заправки увірвалися двоє невідомих в масках. Погрожуючи касиру пістолетом та кухонною сокирою, вони вимагали віддати їм гроші. Отримавши виручку, невідомі втекли. Щоб приховати обличчя, один з грабіжників одягнув на голову панчоху, а другий сховав обличчя під капюшоном. Зброю злочинці не застосовували. В неофіційній розмові працівники розповіли нам, що на момент пограбування грошей в касі було небагато, адже буквально за кілька годин до цього відбулася інкасація. Втім, суму виручки повідомити відмовилися. Ситуацію з пограбуванням прокоментував начальник Сєвєродонецького відділу міліції Юрій Пасічник.
В дежурную часть Северодонецкого городского отдела в 00:15 поступило сообщение о том, что двое вооруженных преступников по адресу Новикова, автозаправочная станция «ОККО», вот, путем проникновения совершили разбойное нападение. Были забраны денежные средства с кассы в сумме 600 гривен. Незамедлительно выехала следственно-оперативная группа на место происшествия. Был введен план «Спираль». Вот, в ходе осмотра места происшествия изъят ряд вещественных доказательств. В настоящее время проводится досудебное следствие. Данный факт внесен в единый реестр. Назначены как следственные, так и негласно розшукові слідчі дії.
Наразі злочинців розшукують, проти них порушено кримінальну справу за статтею «Розбій».